Всім привіт! Їду зараз, мають забрати каченята, завезу тут у нас по місту, і треба купити до оприскувача, там трісла труба, трохи там ліпили, ремонтували, але вона все одно тече, бо то такий автоматичний, він там на моторчик. Ну, одним словом, куплю, якщо буде. Надіюсь, що є, бо треба там буде зараз ще докропити дещо і вам покажу, як воно буде. Одним словом, їду, що куплю, все зараз вам покажу. Так, ось така у нас вітряна погода сьогодні. То сильний вітер, то трошки слабший. Від вчорашнього дощу, як видно, ну, воно там підсушує, внизу чуть-чуть вологи є, але її мало, тому ось така лієчка, вон друга, там внизу на долині має таких, ну, це не керниця, там два кольця і там одне вже майже замулилося, але так після дощу туди вода підходить. І отак підливаю то все вручну. Ось сюди в один парник лию десь приблизно лійок 8. І тоді он, видно, зараз той же підлив, цей не підлитий, цей підлитий. І зараз зразу накриваю, щоб вітер не сушив, щоб воно собі всередині мало вологу. Трохи треба з тим побавитись, ну, але так як дощу було мало, то не було вітру, то знов ось такий сильний вітер. Ще якби не вітер, воно би ще, може, і менше сушило. І накривати в такий вітер тяжко, ну, але є то, що є. Так, ось такі справи зараз на полі. Ще ось це все. Там вгорі теж пару вже підлитих, а оце все ще зараз треба буде підливати. Ну нічого, по чуть-чуть, по чуть-чуть воно сунеться. Головне, що потихеньку гарно сходить. Так. Поки подоливав, вже починає темніти. Вже підлив, накрив, ще тільки тут треба чотири, вони так тільки прикинуті, ще треба добре накрити. Внизу ще є два самому не накритих, і тут чотири, їх зараз буду обробляти. Ще і тоді ще накривати. Так, ось такий. Там того року все-таки мали звичайні отакі на 16 літрів. Там того року придбали. Тут і он. Немає вже просто часу, немає, не знаю, де старий тріснутий, але суть не в тому, суть в тому, що ось та трубка. Добре, що знайшов в місці. Ось тут зараз я покажу, де трісло. Ну, одним словом, зараз буду робити і вам покажу. Так, зараз відкрию. Оп, ого, тут воно прям запаяно. Я думаю, що воно просто таке на клей. Так, то, ага, але все одно мені там ту трубку треба буде знайти, бо там є розпилювач. Одним словом, десь, напевно, в зимі стояли отут попри, ну, фокусуйся. О. Ну, фокусується на оприскувач, на це не хоче. Попри оцей шов було трісло. І почало пускати. Ми її і клеїли, і І що тільки з нею не робили, але ніяк. Зараз тут вставлю. Так, а що воно? Чи то не та сторона? Так. Ніби та. Тут ніби без різниці мало би бути. І зараз ще треба буде піти знайти так і насадку ще. Сам розпилювач. Та й починати поки що хоч трохи видно, бо ще теж треба накрити на ніч. Хай вже гріється. Так, вона би ніби тут ще мала. Так. Вона ще тут розкладається. Так, робиться довше, одним словом, зараз дороблю, прикручу, знайду розпилювач і покажу вже, як воно буде виглядати в зборі. Так, я вже покропив, поки було. Ще трохи видно. Так, вже ось. Перещепив тут так просто шланга прикручується, ще з старого був, знайшов фільтр, але там, походу, я всередині я його запихав, але воно би інакше не наділося. І тут то, що насадку надів, тут є ще така двойна, і є ще така на дерево, ну, коротше, до нього йде ще в комплекті три інші насадки, але я поки що користуюсь тільки цією розпилюю. Добре, потужність регулюється, поки що ним я задоволений. Так, зараз ще я піду накривати, ну то видно не буде, а то я не буду знімати, а як закрию, то ще підемо просвітимо, так як я казав, яйця бурбона, бо мені самому цікаво, чи будуть нарешті вони, чи ні. І ще подивимося, що там, як там справи в наших малечі, ті, що в стайні. Так, індичка була так підстала, я вже її забрав. Так, ось тут в нас є гарненький. Добре, вже тішить. Тут теж було, чекайте, тут що? О, тут і десь когтем стало. Ось така дира в яйці. А, що повітряна камера тут така. І воно через то тут повітряна камера неправильної сторони. Вона ось тут, через то воно, в принципі, пробилось. Але ніби в ньому щось є. Так, тут є. Тут у нас плаває ось тут. Навіть видно цяточку таку маленьку. Так, тут є. Тут є ось таке червоненьке. Так.
От теж запліднене, ну хоч добре, що вже. Так, тут теж камера. Ну, тут і не знаю, чи щось. А ні, тут, напевно, і нічого. І нічого нема, тут деякі, напевно, і було пусте, то я згадую, деякі яйця тут є. Їхало одне добре повітряною камерою вверх, а пару їхало. Тут теж є повітряною камерою вниз. Ну, але воно вроді камера порвана і яйця пусте. Так що нічого. Так, тут всіх виглядає, що ось такі тут є і судинки. І цей. О, і тут є. А тут щось воно мутне, тут не буде з того нічого. Одне виходить, два ніби пусте, ну і одне то, що воно так тут ногою, ну я може отак оберну, може не роздусить. Значить, два забираємо, лишилось 13. Так, добре. Так, а тут у нас тут бурбони. А так як я казав в вчорашньому відео, що мені не подобається, але якось вона вже ніби вспокоїлась. Тут ми, хто пам'ятає, садили 20 яєць, залишилось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Так і, ну, а ну я подивлюсь, вже щось. Ні, ще ніби нічого не видно. Одним словом, вона так сиділа, що іменно от в тому куті завжди кожного дня я до неї приходив, її піднімав, щоб вона поїла, і тут було придушене яйце. При тому було придушене воно так, що ну, типу, не роздусило повністю, а отак шкарлупка втиснута всередину або зовсім відлетіла, а плівка ціла. І курячі яйця вона, хто пам'ятає, я її через то пересадив на індичі, бо думав, ну, може, курячі, слаба шкірка, ще щось, ну, дусить, але й ті дусила. Одним словом, як насидка вона мені зовсім не подобається, зараз ще вона відсидить то. Якщо далі не буде дусити, якщо буде, то я там маю дві квочки, сідають, пересаджу під квочку. Ще може вона буде нестись, а на осінь буду її прибирати, бо така індичка мені точно не годиться. Сьогодні я їх ще не випускав. Ось вони тут дві їдять, ось одна, ось друга, оце третя, що несеться, бо я зайшов. Ну, вже починає присиджувати, треба буде відбивати. І індик тут дивиться, що робиться, бо я зайшов, їх повиганяв. І вони тепер не знають, що я в них хочу. Та й спишка світить, але ніби сильно не бояться. Оці дві крайні сидять. Ну, оця така чорна, вона трошки виглядає більше, але вона і несеться. Він там квочка сидить, йому там цікаво, що там таке.
Так, ось такі справи. Ну, по перепілочки. Я кажу, цих дві секції треба буде перебирати, але я не маю навіть часу, навіть не знаю коли. Думав до свят, до свят, напевно, не встигну, бо курочки вже несуться там знизу самого пухові кури зараз сидять, бо качества вже великі ночують на дворі, ну а тут все голошийки, все як було. Ці там на горі. Та й так, зараз ці поїдять, їх зажену, та й вже буду йти до хати, бо вже від ранку сьогодні з парниками трохи вони мене вимотали, ну але підлиті, накриті, будуть гарненько рости. О, він заглядає, бо там індики теж є, не знаю, що то там <laughs> таке, там є ті індичата старші. Вони теж там такі прям індики гарні, і він тут ходить, дивиться, що то за індики такі. Так, ось такі справи. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.